Людоньки, всім привіт! Абсолютно випадково вже вдруге потрапляє в мої руки квадроцикл від компанії Segway, яка на нашому ринку присутня, здається, два роки. Якщо мені не зраджує пам'ять, поправте мене в коментарях, якщо я дещо не правий. Вперше я з ним познайомився, коли ми з товаришем виїхали покататись якраз таки по цьому лісу, тільки на початку дві тисячі двадцять третього року, в березні. І тоді ми спалили на ньому ремінь <laughs> і варіатор. Якби про це є відео, посилання залишу внизу. А сьогодні хочеться все ж таки розповісти трішки свої враження, адже цей квадроцикл я придбав самостійно, привіз з Києва у Харків, зараз поїде він далі. І за час, поки до нього готується додатково причіп, я на ньому встиг покататись, використати його декілька днів у своїх господарських справах і, ну, так би мовити, трішки притерся до цього квадроцикла. І з висоти вже власника Поларіса, не першого, зараз у мене літровий Polaris Sportsman Touring, хочу розповісти про деякі позитивні речі, які мені сподобались, ну і вже про недоліки, які я виявив в процесі його експлуатації. Що ми маємо? Це Segway Snarler A T шість L, тобто він йде двомісний, здається, у Segway одномісних і не було. Має двигун потужністю сорок чотири кінські сили, він є одноциліндровий і він має об'єм щось біля п'ятсот сімдесят кубиків. Дуже схожий до того, який встановлюється на бі ар пі, на Polaris, тільки єдина різниця в тому, що тут циліндр встановлено, зараз, якщо все в мене вийде, так, от у нас де циліндр, він дивиться назад. А зазвичай одноциліндрові квадроцикли мають циліндр, який дивиться вперед. Не знаю, наскільки це важливо, наскільки це впливає на його потужність чи якісь інші ходові характеристики, але така трішки незвична будова. У нього варіатор сі ві ті, звичайний, без щеплення. А, і перше, що сподобалося конкретно в варіаторі, от у тебе є, будь ласка, відкручуєш одразу злив води, якщо ти десь, е, суттєво пірнув. Це круто, мені здається. Хоча, знову ж таки, якщо ми масштабуємося на аудиторію, для якої, скоріш за все, було зроблено цей квадроцикл, то не для якоїсь жесті він точно був зроблений. Але навіть такий момент, як бачите, вони тут врахували, враховуючи те, що це все ж таки перший квадроцикл від компанії Segway, то він вийшов доволі таки вдалий. Тільки в перших версіях були відгуки про те, що є питання по варіатору, вирішувалося його заміною, а вже нові версії, які зараз почали завозити в дві тисячі двадцять третьому році, продають нові в салонах, то в них взагалі встановлений ще більш дороблений ну, виправлений вже повністю варіатор. Це така одна з невдач, як то кажуть, яка спіткала цей бренд і ці квадроцикли на самому початку, тому що варіатори виходили з ладу доволі таки часто. Не проблема, офіційний дилер у нас в Україні їх міняв, їх має в наявності в достатній кількості, тому навіть якщо щось трапиться, то замінити його не є проблемою. Далі, давайте подивимося по дизайну. Він мені реально дуже і дуже сподобався. Це щось незвичне, якщо рівняти зі звичайними класичними квадроциклами, які ми звикли бачити. Як бачите, такі лінії доволі динамічні, вони мають гострий кут нахилу саме вперед. Говорять про те, що цей квадроцикл малювався чи <laughs> розроблявся його дизайн ледь не з якогось дизайн-концепту. Але виглядає дуже і дуже круто вживу. Це перше. По-друге, це все якісне. Квадроцикл від тайванської компанії Segway, яка раніше виготовляла та й зараз, зараз продовжує виготовляти саме гіроборди, гіроскутери і різний такий електротранспорт. Плюс вони нещодавно пішли знову ж таки вже в оффроад невеличкий такий, почали виготовляти квадроцикли і баггі. Що мені ще сподобалося і в дизайні, і конструктивно, це те, що передня частина пластику та й задні також, вони суттєво скошені. Що це дає? Дивіться, у нас отак першими зустрічають якусь нерівність, особливо коли ви їх проїжджаєте дуже близько, дерево, камінь чи ще щось подібне, саме колесо. Воно тут суттєво виступає за корпус, бо у мене, наприклад, Polaris Sportsman, <laughs> він такий більш квадратний, і що перед, що зад, в нього пластик весь поламаний. Навіть в процесі експлуатації можу сказати, що це реально працює. Передню частину показав, і те ж саме по задній частині. Дивіться, наскільки все круто зроблено. Так, в цьому є мінус, адже якщо ми говоримо конкретно про задню частину, то в такому випадку, коли корпус заходить занадто далеко за колесо і колесо відкрите, вас буде заляпати багнюкою. <laughs> На цей випадок Segway має оригінальні фендера, які встановлюються розширювачі отут, щоб вас не заляпувало, якщо ви цього не хочете, наприклад. Це перше, що мені дуже сподобалось. Друге, вам не треба нічого мудрувати з захистом по периметру квадроцикла. Як бачите, такий кенгурятник є збоку, є попереду такий, я б сказав, масивний бампер, який захищає і радіатор, який тут схований, і, по суті, навіть весь пластик, тому що все, що піде сюди, ну окей, вдариться, але там його затримає важіль, тут його затримає колесо. Тобто доволі таки продумана конструкція саме корпусу квадроцикла, його пластику. Це реально важливо. Прикольні майданчики попереду, позаду, які мало того, що є зручними, на них можна щось покласти і пристебнути. Це не просто якась, <laughs> якийсь рівний майданчик, як у мене на Polaris, на якому навіть зачепитись ні за що. Тут є навіть оригінальні кріплення швидкоз'ємні під передній кофр, під задній кофр, які, знову ж таки, не треба шукати у сторонніх виробників, які сюди пропонуються в оригіналі від Segway. І це дуже круто. Також позаду майданчик, під нього швидкоз'ємне кріплення. А в базі одразу квадроцикл — це практично найпростіша версія, йде з ручками, йде спинка для заднього пасажира, сидіння також доволі таки зручне. Дивіться, як прикольно тут все продумано. Є навіть місце, і воно прикрите навіть трішки Там гумовий такий ущільнювач. Тут у нас є дві зарядки. Одна під ю ес бі роз'єм, одна під дванадцять вольт, там під компресор чи під автомобільну зарядку. Реально дуже круто продумано саме на сучасний лад, адже зарядка гаджетів, чи в цілому от сюди документи чи кошти покласти реально дуже і дуже зручно. Багато хто цього не має. Це що знову ж таки сподобалося. Масивний захист рук, причому це не просто з тонкого пластику, а тут є ще такий товстелезний кронштейн, який захищає повністю по периметру весь захист, щоб він не зламався, коли в нього щось вдариться. У мене на Поларісі, знову ж таки, все рівняю до Поларіса, кронштейн виходить з однієї сторони, і тут немає нічого. І в мене він обламався. Конструктивно, що ми маємо? У нас передні, задні, звісно ж, редуктори тут присутні. І що цікаво, знову ж таки, навіть при тому, що це перший квадроцикл від компанії, ходова вся шприцюється, нижні важелі, верхні важелі, і ходова виготовлена тут з двох А-подібних важелів, внизу, вгорі, що попереду, що позаду. Все як у вже відомих квадроциклетних компаній. Тобто або а, конструктивно спочатково продумували це все правильно, або вдало скопіювали, я б так сказав. По ходовій нарікань немає ніяких, дві шарові тут стоять, а, дискові гальма, є ручник, і по гальмам у мене є перше зауваження. Дивіться, яка штукенція, що мені не сподобалося. Курок газу у нас знаходиться саме на правій ручці. І коли ти їдеш, газуєш, а потім в тебе якийсь різкий поворот, чи ти розвертаєшся, тобі квадроцикл треба притримати гальмами. Зазвичай притримується саме гальмами ручкою. <laughs> А тут вона на тій самій руці, на якій ти працюєш і курком газу, що є дуже незручно, адже тобі міцно треба тримати кермо, і ти не можеш його відпустити, і при цьому робити дві речі, там, умовно кажучи, практично одночасно. Відпускаєш курок, ти натискаєш гальма, бо з цієї сторони ручка також є, але це звичайне стоянкове гальмо, умовно кажучи, той самий ручник. Це реально незручно, тому що, ну, мені дуже багато ситуацій, навіть просто в спокійному катанні, траплялося, коли <laughs> мене це прямо аж бісило. Другий момент незручний. Давайте ми все ж таки запустимо квадроцикл. Електростартер, знову ж таки, ну, в принципі, на них давно вже немає ручних стартерів. Селектор перемикання у нас знаходиться під праву руку. Знову ж таки, ми все робимо правою рукою, ліва тут я навіть не знаю нам для чого запускати квадроцикл. Ну, можна камеру зручно тримати, їздити, знімати. Дивіться, ми заїхали в якесь багно, чи десь вперлися в якесь дерево, чи камінь. У нас заклинуло в такому положенні руль, і нам треба ввімкнути або задню, або понижену. Що в нас відбувається? Нам заважає захист. <laughs> Це дуже незручно робити. Реально цей момент дуже непродуманий в цьому плані. Конкретно ця проста версія, вона не має підсилювача керма, але за рахунок того, що у нас тут всього п'ятсот сімдесят кубиків, які доволі таки розумно поставлені десь по центру квадроцикла, навантаження на передню частину не суттєве. І гідропідсилювач, я б навіть сказав, що от мені не знадобився. Я на ньому проїздив два дні з прицепом, мені не було занадто важко. Але в порівнянні з квадроциклом, в якого є під електропідсилювач, точніше навіть керма, все ж таки трішки важче його тут крутити. Знову ж, по виконанню у нас іде лед габарити чи ходові вогні, як бачите, світяться. Тут у нас щось, знову ж таки, лінза, але основне світло галогенне. Це найпростіша версія, вони бувають також з лінзованою оптикою лед головного світла. Це версії Deluxe, які коштують там ледь не на півтори чи на дві тисячі доларів дорожче. Знову ж, додатковий плюс ще є бензобак. Побачили, захист, це все я вам розповів. В принципі, залишився у нас задній бокс, карманчик в Polaris. Мені це дуже подобалося і подобається. Ну і знову ж, задній бампер також тут присутній, доволі масивний, що впертися в щось, що смикнути квадроцикл, якщо десь застряг суттєво. Якби. От, тобто конструктивно також позаду є стабілізатор, він на передню частину виходить. Амортизатори, що попереду, що позаду, мають регулювання жорсткості, пластиковий захист важелів. До нижніх важелів, в принципі, в мене запитань, <laughs> зауважень не виникає, що передні, що задні, от саме верхні важелі виглядають якимись такими тоненькими, здається, що вони можуть бути крихкими, але, по суті, поки що якихось там зауважень, що вони слабенькі, не було. Масивний фаркоп виконаний тут під квадрат, як у американських автомобілів, тобто він є міцний, сюди можна щось все ж таки важкеньке навантажити, але тут пишуть, що вертикально сто кілограмів, тягнути може триста п'ятдесят максимум. Але фаркоп дуже і дуже міцний. Є навіть розеточка, тобто по електрообладнанню він тут має поворотники, ближнє дальнє світло, ходові вогні. Ну, навіть майданчик під номер є, на жаль, вони в нас не реєструються. Власне, мені він дуже сподобався, що конструктивно, як виконаний, що по зовні по пластику. Так, є дрібні нюанси. А, ще що хочеться сказати, для п'ятсот сімдесят кубиків доволі немаленький радіатор попереду стоїть. І ще навіть масляний радіатор у нас захований, тут такий теплообмінничок знаходиться. Це доволі таки цікаво. Тобто над цим вони все ж таки продумали, захистили, мабуть, по максимуму. чотирнадцять колеса тут встановлені. А, бувають навіть в топовій версії Deluxe ще й з бедлоками йдуть, щоб їздити взагалі ледь не на спущених колесах. Коротше, квадроцикл, як на мене, своїх грошей коштує. Це як власник Polaris, і це як власник попередньо у мене був китаєць Linhai. Це абсолютно різні світи. Тобто, якби я зараз розглядав собі квадроцикл бюджетний, наприклад, як перший, чи квадроцикл, на якому я не збираюсь там літати, ганяти, то я б сміливо рекомендував Segway і розглядав саме його, тому що і потужність абсолютно достатня, знову ж таки, не для жесті, не для супердинаміки якихось розгонів, але двох пасажирів він може вести дуже таки цікаво. Ну, і кліренсу тут, мені здається, трішки маловато. А, ще в базі в нього є лебідка вже встановлена. З коробки ви отримаєте доволі таки запакований продукт, доволі якісний, як бачите, і пластик ще абсолютно адекватно тримається, не побілів, фари не пожовтіли, як це у китайців буває, хоча це пізніше ми на довшу відстань подивимося, як вони будуть виглядати. Але в цілому виконання, коротше, мені цей квадрик зайшов. Звісно, <laughs> не, не спортсман літровий, але за свої гроші, мені здається, це от саме топ.
По органам керування доволі все-таки просто і, я б сказав, навіть класично. Права сторона у нас керує акселератор, передній привід чи навіть трансмісія. Тут у нас запуск, тут у нас світлові прилади, сигнал, ну така, умовно кажучи, сервісна функція. О, запустився вентилятор самостійно. А далі, що трішки не сподобалося, в принципі, екран, по-перше, він повністю є електронний, він здоровий, але якось не акцентується увага на основних речах. Виділена тільки швидкість, наприклад. Мені б хотілося, щоб якимось чином виділялися режими, в яких знаходиться от на екрані, окей, у нас світиться нейтраль, а решта, коротше, якось не акцентовано увагу. Також питання по повному приводу. Дуже, якщо ти їдеш в шоломі, в окулярах, в тебе на дворі, отам, як зараз, там все запітніло чи дощ іде, дуже погано помітно, в якому режимі в тебе працює передній привід. От сервопривід працює, замикає, відмикає його. Важливо також нагадати і сказати про те, що ні перемикання передач, ні перемикання положення переднього приводу не робляться на ходу, тільки на стоячому квадроциклі з запущеним двигуном. Ну або не запущеним, як бачите, теж можна. Але в русі ні в якому разі, особливо на такій, мовно кажучи, бюджетній техніці. Лебідка додатково в нас встановлена, прикольно навіть винесене кріплення на кермі є. Тобто все організовано реально дуже і дуже прикольно, за винятком деяких от цих двох моментів, які мені не сподобалися. Пробіг у цього квадроцикла тисяча триста двадцять три кілометри, він напрацював шістдесят дві мотогодини, в принципі, з ним все добре. Що не сподобалось, давайте так, коли ми блокуємо передній привід, переводимо його в положення повністю заблокованого, світиться от хрестик у нас, дуже складно і не на повний кут повертається кермо. Ну це, в принципі, мабуть, для всіх всюдиходів. Дуже малий кут, тобто розвертатися в такому випадку буде дуже і дуже складно. А от тепер, ого, ще наскільки повертається. Це, що не сподобалось, бо в мене на Поларісі такого немає. Наприклад, є. Що ще не сподобалось? Трішки різко працює на холодну, особливо варіатор. Смикається, поки не прогріється. Ну, це таке питання. От, бачите, смикається поштовх, такий удар. Він, в принципі, на більшості квадроциклів присутній, але тут з такою потужністю я його не очікував, бо в мене літровий плавніше набагато їде. В цілому в їзді, що ще було для мене незвичним, що здивувало, так це невелика різниця між пониженою і підвищеною по обертам саме. У мене просто, можливо, через те, що більш потужний квадроцикл, у нього підвищена передача швидша набагато, але от тут Різниця, я не скажу, що не відчувається, вона мінімальна, невелика. Ну, якось так. Я з прицепчиком на пониженні їхав, там двадцять-двадцять п'ять. Помітно, що двигун не суперпотужний, як для квадроцикла сорок чотири кінські сили, тому він ледь не постійно їде на обертах. От навіть якщо ти їдеш біля холостого, умовно кажучи, там десять кілометрів на годину, у нас вже майже три тисячі обертів на тахометрі. Це для мене незвично. Ну, але в цілому такий тихенький бу-бу-бу для неспішних прогулянок, якихось покатушок, для господарських справ, мені здається, дуже і дуже класний вибір. Цих квадроциклів багато вже в прокатах набігали, навіть зустрічаються з пробігами шість-шість з половиною тисяч кілометрів. Це вже говорить, знову ж таки, про надійність. От те, що я говорив на початку, що вони дуже непогано себе зарекомендували. Є люди і в Карпати на них їздять. Тому вибір, на мою думку, доволі непоганий за свої гроші. Свої думки, коментарі, можливо, хто має досвід більш багатий з цими квадроциклами, залишайте внизу, буду вдячний за коментарі. Ну, і до нових зустрічей. Цей квадрик, до речі, їде допомагати нашим військовим. Зараз я їду забирати до нього причеп, який робився під замовлення, і буде сьогодні передаватися, поїде саме на напрямок Куп'янську, захищати Харківщину, вивозити поранених, полеглих на полі бою, ну і підвозити необхідні речі.